Завжди є фольклористи, які будуть казати, що це зроблено не так, все зроблено неправильно, це не автентично, переплутані слова. От скажи, будь ласка, що не можна робити із фольклором, на твою думку?
Існує таке поняття, як фольклоризм. Це, тобто, використання фольклору в будь-якому виді творчості іншої. В цьому випадку можна робити будь-що, я вважаю. Типу, не має бути якихось обмежень. Це, я вважаю, це треба переживати вже і відпускати якось, і менше оце влаштовувати якихось, не знаю, щоб менше фольклористи між собою через це сварилися і доказували, хто є правий, тому що все одно ніхто з нас не був там, ніхто з нас не бачив, як воно дійсно було, коли ця традиція жила. Але всі ж такі круті, розказують, як воно має бути. Ну, люди, ми це не бачили, ми це не знаємо. Як ви можете про це щось доказувати і сваритись?